Доброго дня, мене звати Сергій В'ячеслав Миколайович, я лікар-проктолог клініки Оксфорд Медікал Житомир. Е, Сьогодні я хочу розповісти про анальні поліпи або поліпи анального каналу. Взагалі, поліп – це любий поліп. Це доброякісне утворення, що росте на слизовій оболонці. Тому поліпи бувають у тих органах, де є слизова. Наприклад, жовчний міхур, сечовий міхур, кишківник, матка, анальний канал тощо. Анальний канал – це дистальна або, простіше, кінцева частина прямої кишки. Як канал, як трубочка невеличких розмірів перед виходом. А взагалі пряма кишка складається з ампули, надампулярного відділу і цього анального каналу. В анальному каналі є така тканина, якої немає в жодному іншому органі, називається анодерма. Це не шкіра, це не слизова, це така проміжна тканина між шкірою і слизовою. Ну, як е, щільна плівка, яка вистилає анальний канал ближче до виходу. Тому, якщо ми маємо проблеми з випорожненням а, діареї або частіше закрепи, то ця плівка, ця анодерма надривається, виникає гостра тріщина. Якщо вона не загоюється місяць та більше, виникає хронічна тріщина. Як я казав, дуже багато нервових сплетень, це дуже болісний процес. Більшість поліпів не визивають ніяких симптомів. І вони знаходяться в анальному каналі, ми їх знаходимо під час огляду профілактичного або, або коли пацієнт звертається з приводу іншого захворювання. Іноді, якщо поліп великих розмірів, якщо він ворсинчатий, є така різновид поліпа, у нього така структура <clears throat> як у кольорової капусти, така ворсинчата, така сосочкова, дуже часто травмується, може бути кровотеча. Якщо поліп в анальному каналі великих розмірів, на ніжці, рухомий, він може прикривати анальний канал, як пробка. І пацієнт відчуває, що щось заважає, щось не дає повноцінно виправитися. Іноді навіть він народжується, тобто виходить ззовні. І пацієнт думає, що у нього, наприклад, геморой, що це вузли випадають. У більшості випадків ми видаляємо анальні поліпи під місцеву анестезією, пацієнт проводить небагато часу в клініці, дві-три години. Працездатність майже не порушена. Якщо ми ці робимо операції перед вихідними чи на вихідних, то з понеділка пацієнт йде на працю, і все у нього добре, і не відкриває навіть лікарню. Тому всі поліпи підлягають видаленню. Тому приходьте, все зробимо як потрібно. І всім вам бажаю міцного.